Вітаємо! Мене звати Рональд Дезангер, а це мій колега Марін Ферваєн. Ми консультанти з рятувального обладнання HOLMATRO, і сьогодні ми покажемо вам нові високотискові штабельовані подушки. Вони представлені в чотирьох моделях, які різняться за розміром, але мають однакову висоту підйому. Номер моделі відповідає вантажопідйомності, яка варіюється від двадцяти семи до дев'яноста двох тонн. Нові штабельовані подушки працюють при робочому тиску дванадцять бар, і на етикетці вказана їх вантажопідйомність. Також на етикетці зазначено вантажопідйомність при восьми барах для тих, хто працює із системою на вісім бар. Дата виробництва та термін придатності відштамповані на подушці під цією етикеткою, як того вимагає стандарт Ен Еф Пі ей. Система штабельованих подушок відповідає всім нормам І Ен та Ен Еф Пі ей. На інших етикетках ви знайдете важливу інформацію з техніки безпеки та матричний код, який веде до безкоштовного сервісного порталу HOLMATRO. Ці позначки вказують контактну зону подушок. Оптимізований протиковський профіль з обох сторін забезпечує максимальну стабільність. Поверхня штабельованих подушок залишається пласкою, коли вони надуваються. Це забезпечує більшу контактну площу, що означає лише незначне зниження вантажопідйомності. Ще одна перевага пласкої поверхні та можливість легко складати три подушки одна на одну. Звичайні підйомні подушки при надуванні набувають форми балона. Це призводить до меншої контактної площі і, відповідно, значнішого зниження вантажопідйомності. Кожна подушка має чотири ремені для зручного транспортування. Завжди використовуйте подушки одного розміру під час штабелювання. Розміщувати подушки легко, просто накладайте квадрати рівно один на одного. Якщо ви використовуєте кілька подушок, радимо з'єднувати їх за допомогою додаткових фіксуючих ременів. Це допоможе запобігти їх зміщенню. Для роботи з трьома подушками за допомогою одного контролера вам потрібен новий H T C дванадцять. Ви також можете використовувати H D C дванадцять, але він дозволяє працювати лише з двома подушками одночасно. Обидва контролери мають манометр з лед підсвіткою та додатковий для повітряного входу. H T C дванадцять просто має ще один манометр для третьої подушки. З'єднувачі всіх наших підйомних систем на дванадцять бар мають подвійну дію розблокування. Коли я повертаю його за годинниковою стрілкою, тиск скидається. Далі я можу безпечно від'єднати шланг, повернувши його проти годинникової стрілки. Контролер має вбудовані зворотні клапани. Це означає, що кожна подушка надувається окремо, і повітря не може переходити з однієї подушки до іншої. Це важливо для контрольованого і безпечного підйому.
Три кнопки на пристрої дозволяють регулювати потік повітря для безпечної та плавної роботи. Підйом зупиняється, щойно ви відпускаєте кнопку. Контролер має ручку для перенесення, яка також захищає пристрій у перевернутому положенні і запобігає випадковому натисканню. Під час початку підйому завжди спершу надувайте нижню подушку. Слідкуйте за манометром, щоб тиск у нижній подушці залишався рівним або вищим, ніж у верхніх подушках. Міцний блок унизу допоможе запобігти зміщенню вантажу. Не забувайте підпирати вантаж додатковими опорами. Максимальна висота підйому всіх чотирьох комплектів становить п'ятсот десять міліметрів. Як ви бачите, найбільший і найменший комплекти досягають однакової висоти. Отже, пам'ятайте, надута штабельована подушка стає суцільним пласким блоком для оптимальної стабільності та мінімального ризику зміщення вантажу. Як бачите, стабільний підйом дуже простий. Дивіться більше відео на нашому YouTube-каналі або звертайтеся до вашого дилера HOLMATRO, щоб отримати демонстрацію продукту. До зустрічі!